Я з'єднався з її енергією і зрозумів.
Що?
Це сталося на йозі. Я медитував і раптом усвідомив. Я бачу енергію людей, не обмежену ані простором, ані часом.
Ти емпат, Пінкі. Читач енергії. Схоже, що ти бачиш свої минулі життя.
У мене чудові новини. Я вагітна.
Ти повинна його позбутися.
Як ти можеш? Це ж наша дитина.
Тоді тобі треба піти.
Тобто повеселився, а тепер кидаєш. Наче я ніщо.
Не показуй страху. Він відкриває їй прохід.
Я просто хочу її позбутися.
<laughs> Простіше сказати, ніж зробити. Вона переслідує тебе через твій страх і провину. Вона начебто частина тебе.
Я у небезпеці.
Чому?
Через тебе.
Він неспокійний юнак, який має справу з дуже темними енергіями. Він небезпечний. Позбудься його.
Я кохаю тебе! Я кохаю тебе!
Ти не можеш її перемогти.
Пінкі, прокинься! Прокинься! Поглянь на мене!
Це не просто засмучена пані. Це чиста енергія.
Анабелла!
Деякі речі не можна виправити.